Україна очікує вже наступного року отримати перші винищувачі «Gripen». Загалом Швеція має передати Україні сто п'ятдесят таких літаків. Президент України Володимир Зеленський назвав цю домовленість зі Швецією історичним кроком та частиною майбутніх гарантій безпеки України. Літаки «Gripen», які має отримати Україна, вважають кращими за F шістнадцять. Передусім, «Gripen» – це сучасний легкий винищувач четвертого покоління. Він поєднує високу маневреність, адаптивність до різних типів злітних смуг і швидке обслуговування. Літаки, розроблені шведською компанією Saab, стоять на озброєнні військово-повітряних сил Швеції, Чехії, Угорщини, Бразилії та інших країн. Також стало відомо, що шведська оборонна група Saab у рамках угоди про купівлю літаків розглядає можливість відкриття заводу в Україні для складання винищувачів «Gripen».